Давайте познайомимось з вивіркою, пасюком, бурмилом та голубкою.
У лісі живе істота, маленька, пухнаста, моторна, хитра. Називається вивірка. Ні, це не хвороба і не пароль від Wi-Fi. Це білка, але не проста. Вивірка – це стара, трохи казкова назва білочки. Не білка, а вивірка. Звучить, ніби вона з Гаррі Поттера, і зараз витягне з-під хвоста магічний горіх. Зараз усі кажуть білка, а слово вивірка зникло. А дарма, бо вивірка звучить так, ніби вона не просто їсть горіхи, а планує державний переворот у лісі. Вивірка – це білка, яка пам'ятає, як називалась у 18 столітті, і не дозволить тобі цього забути. Підписуйся, бо українська мова має слова, які звучать крутіше, ніж фентезі. І це факт. Пасюк – це не той, що пищить, це той, від кого пищать інші. Якщо ти вночі почув шарудіння і подумав, та то певно вітер, то знай, пасюк не вітер, пасюк – це вітер із зубами. Пасюк – це не звичайний пацюк, це підвальний хазяїн, сміттєвий воїн, щур-качок. Зазвичай він більший за твою кішку і впевненіший за тебе перед екзаменом. Кажеш, у тебе сусід скрипить по ночам? То може, то не сусід, то пасюк перевіряє, чи ти справжній господар хати, або просто хоче кави з печивом, бо ти сам винен, лишив. Пасюк – це не просто тварина, це символ виживання, а ще нагадування. Не лишай їжу на ніч, бо з'їдеш не ти. Підписуйся, якщо хочеш ще таких слів, які приходять уночі і гризуть не тільки сир, а й спокій. Бурмило – це не просто ведмідь, це ходячий холодильник із зубами. У глибині лісу живе істота, велика, волохата, голос як мотоцикл, апетит як у трьох будівельників, колись його так і звали – Бурмило. Бурмило – це стара українська назва ведмедя, але не просто мішка, а такий, що ти глянув і вже трохи захотів жити далі, десь подалі, бажано в квартирі на 10-му поверсі. Сьогодні це просто ведмідь, а бурмило – це коли в нього характер. Це не той ведмедик із мультика, це той, що, як сказати меду нема, просто дивиться. І мед з'являється. Бурмило – це ведмідь, який не просто буркотить, він бурмить, бурчить і має думку. І зуби. Підписуйся, якщо теж знаєш когось, хто трохи бурмило, особливо зранку.
Голубка – це не те, що ти подумав. Це слово, яке пахне лляним полотном, хусткою і жіночою таємницею. У селі голубкою називали невеличку сумочку, яку носили дівчата. Там гребінець, хустинка, кілька копійок, іноді лист до хлопця.
Кілька.
Сьогодні ти кажеш шопер, кросбоді, бананка, а тоді була просто голубка, м'яка, ручної роботи, із душею. Голубка – це не тільки пташка. Це жіноча сумочка, у якій жило серце.
Підписуйся, якщо тобі подобається, коли українська мова звучить красиво. Українська — це бренд, розвивай свій бренд.